У Звягелі в одному з комунальних підприємств за гроші громади в кінці 2023 року встановили сонячні панелі. Про це розповів Олександр Тимофіїв, директор комунального підприємства.
Поставили сонячну електростанцію потужністю 150 кВт. Вона забезпечує електропостачання на одному з наших таких, одного з найважливіших наших об'єктів, найбільш енергоємких об'єктів. Відповідно, вона заміщає нам велику частину тої потужності, яку вона виробляє і яку ми купували з мережі.
За менш ніж рік роботи сонячна електростанція виробила 120 тисяч кіловат енергії, каже Олександр Тимофіїв.
При нинішніх цінах, які постійно зростають, а також при тій ситуації, яка відбувається в країні з енергопостачанням, з постійними терористичними атаками, обстрілами нашої енергетики, ця своя така генерація, вона нам забезпечує і заміщення, і, звичайно, ми стаємо більш енергоефективними, енергонезалежними в цьому плані.
Станція проста в експлуатації, а її роботу можна відслідковувати зі смартфону, говорить Олександр Тимофієв.
Ось так це зараз виглядає.
Що ми тут бачимо?
Ми бачимо, що наше споживання на об'єкті становить 143 кВт і 8. Установка, відповідно, сонячна станція нам зараз дає 124 практично. Із сітки ми беремо 19 кВт, 20 практично, так.
Наразі підприємство планує встановлення ще однієї сонячної станції, говорить заступник Звягельського міського голови Дмитро Гуць. Всього існує потреба в 6 подібних станціях для даного підприємства.
Є ще зараз у них питання встановлення другої сонячної станції, це вже на безпосередньому виробництву, там так само десь до 100 кВт. Але це саме зараз проект іде у них, підготовка до цього всього, так що у нас буде дві, в принципі, станції.
Зі слів Олександра Тимофієва, завдяки роботі сонячної станції підприємству вдалося зекономити близько 800 тисяч гривень. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.